Привіт! Це Alex Greenland, і сьогодні нас чекає прогулянка з динозаврами. Ілюстрований атлас «Динозаври» від видавництва Махаон. Карти, цифри, факти, гіпотези, порівняння. На обкладинці бачимо величезного тиранозавра, який відкрив свою пащу. Також бачимо в небі двох птерозаврів різних видів. Також бачимо довгошиєго динозавра з групи завроподів. По його наростах на шиї можемо думати, що це евскеозавр. Книжка великих розмірів, от можемо порівняти з форматом А4. Обкладинка книжки глянцева, гладенька на дотик. Корінець з назвою книжки, символікою видавництва Махаон та ось такою невеличкою доісторичною мушлею. В задній обкладинці красивий чорно-білий фон з якимись великими хижаками. Також тут в нас представник цератопсів, це в нас еніозавр. І невеличкий анонс. Нам розказують, що в цій книжці ми знайдемо найновішу і найбільш несподівану інформацію про динозаврів. Тож давайте подивимося книжку всередині. На розвороті бачимо силуети різних динозаврів та їх частин. Починаємо гортати. На першій сторінці нас зустрічає гаргойлеозавр, представник групи анкілозаврів. На наступній сторінці бачимо прекрасну ілюстрацію драконоподібного динозавра, який називається Дракорекс. Повна його назва – це Хогвартський Дракорекс, він названий на честь школи магії з Гаррі Поттера Хогвартс. Також тут в нас інформація про видавництво, Київ, Махаон, Україна, 2014 рік. І ми бачимо величезного динозавра, який збирається пити воду. Це аргентинозавр. Деякі вчені вважають його найбільшою сухопутною твариною на планеті Земля. На наступній сторінці у нас багато динозаврів, які відносяться до різних груп. Всі вони підписані. Далі нашій увазі відкривається зміст книги. У верхній частині намальовані багато-багато різних динозаврів. По змісту бачимо, що книга складається з чотирьох основних розділів. В першому розділі нам розкажуть про місце динозаврів в історії. В другому розділі про зовнішній вигляд і спосіб життя динозаврів.
Далі про процес перетворення тварин на скам'янілості і як вчені шукають і досліджують викопні рештки. І останній розділ – це алфавітний перелік динозаврів із детальним їх описом. Він називається «Словник динозаврів». Алфавітний перелік латинською мовою. Також тут ми можемо знайти інформацію про видання. Друкується за виданням Children's Encyclopedia of Dinosaurs, тобто це англійське видання. Автор тексту є Майкл Алабі. І українською було переведено в 2014 році. Починаємо огляд. На цій сторінці нам показано, як користуватися атласом. Перший розділ називається «Давній світ». Бачимо тут прекрасну ілюстрацію з різними тваринами. Давайте подивимося, що всередині. Розділ «Земля і час», Світ до динозаврів, Тріас. Тут ідуть далі різні періоди. Юра, Крейда. Багато ілюстрацій, таблиць і інформації про динозаврів. Літаючі та морські рептилії, динозаври, пір'я і політ. Про те, як вимерли динозаври. Світ після динозаврів. І далі ми переходимо до наступного розділу, який називається «Знайомство з динозаврами». Тут також прекрасна ілюстрація. На першій сторінці нам розповідають, хто такі динозаври. Динозавр з грецької означає жахливий ящер. Динозаврами називають тільки всіх сухопутних динозаврів. Ті тварини, які жили в воді, називаються плезіозаври або іхтіозаври, а літаючі в небі тварини називаються птерозаври. Давайте роздивимося наступні розділи. Різноманітність. Тут представлені всі групи динозаврів, які відомі на даний час. Інформація про тазові кістки. Також тут таблиця із групами динозаврів. Дані про вегетаріанців, про м'ясоїдних динозаврів, анатомія динозаврів, Будова їхнього скелету, мозок і відчуття, травлення, терморегуляція, продовження роду, стадне життя, хижаки і падальники, стратегії виживання, розміри і сила, шкіра, панцирі, пластини, роги, кіхті, ості, зуби. І наступний розділ «Пошуки динозаврів». Утворення скам'янілостей, де нам розповідають, як, власне, утворюються ті рештки динозаврів, які знаходять вчені. Різні гарні малюнки та фотографії з скелетами динозаврів, викопні рештки, місця знахідок, історичні дані, полювання на динозаврів, розділ називається, фотографії з розкопок та з музеїв. Як відбувається реконструкція динозаврів, показано. Інформація про міфи та легенди, які пов'язані з динозаврами. Наступний великий розділ – це словник динозаврів. В даному розділі ми бачимо перелік динозаврів латинською мовою в алфавітному порядку. І про кожного динозавра ми можемо знайти невеличке досьє, опис, його ареал існування, позначений на карті, і також його зображення. Ось, наприклад, інформація про Дракорекса, динозавра, якого ми зустріли на одній з перших сторінок видання. Його досьє: зміст назви Дракон-цар, епоха пізня крейда, група пахіцефалозаври, меню вегетаріанець, розмір довжина 3 метри, знахідки США, 2006 рік. Бачимо, що динозавр жив на території Північної Америки, зокрема на території Сполучених Штатів Америки. Звісно ж, ми знайдемо тут і інформацію про найвідоміших динозаврів. Один з них це стегозавр. На цих відомих динозаврів виділено по дві сторінки. Також серед найбільш відомих динозаврів Трицератопс – це найвідоміший представник групи цератопсів. І, звісно ж, великий і жахливий тиранозавр. Під кінець книги на нас чекають цікаві факти, порівняльні далі, палеонтологія, а також невеличкий словничок різних термінів і назв, і алфавітний показчик. Інформація про те, де була надрукована книга, і про її тираж. Тираж складає 2000 примірників. Ілюстрований атлас динозаврів від Махаона особисто мені дуже сподобався. Я думаю, він буде цікавий всім любителям динозаврів, як дітям, так і дорослим. Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться відео пару до цього відео з оглядом ігрового набору «Велетенські динозаври». Дякую за увагу, па-па!